Це Херсон, столиця мого серця, місто, у якому я народився, живу та хочу жити. А це локація, що стала дуже відомою вже під час повномасштабного вторгнення. Вона знаходиться на в'їзді до Херсона. Біля неї часто роблять фото військові, волонтери, херсонці, що повертаються додому, або просто гості міста. Також ми часто бачимо фото із цією стелою у медіа. В'їжджаючи в Херсон, розумієш, що потрапляєш ніби в іншу реальність. Адже тут головне завдання кожного – вижити. Херсон – це місто, яке нещадно обстрілюють окупанти з лівобережжя Херсонщини, яке досі окуповане. Його мешканці – херсонці, люди, що витримали окупацію, не схиливши голови перед загарбниками, пережили та досі пожинають наслідки найбільшої техногенної катастрофи нашого часу – підрив дамби Каховської ГЕС, та щодня знаходяться під щільними обстрілами окупантів. Пані Мілана – жителька селища Антонівка, що у передмісті Херсона. Жертва російського авіаційного обстрілу третього жовтня. Вона та її донька дивом залишились живими, але без втрат не обійшлось. Загинув чоловік пані Мілани, якого дістали з-під завалів власного будинку.
Я вон там в углу сидела на диване, а дочь на второй этаж пошла. Не знаю, как мы выжили вообще. Ничего не осталось. Вон кухня, видишь?
Mm.
Вот, все, все, все снесло. Вот там вот обедали.
Mm.
Мы только пообедали, пять минут ушли. Если мы не ушли, это было три трупа. Как вот там оттуда выбраться? Я хожу, дым, она кричит: мама, мама. Она там... Я не знаю, как я, как я на второй этаж вообще, как я спустилась с второго этажа, я не помню. Лезла по этим камням. Она вылазит, я ее тут спускаю. Какой-то мужчина прибежал, спустилась. Вот. Как там все пролетело, как она стала живая, там, я не знаю.
Через деякий час у російських телеграм-каналах та інтернет-виданнях з'являється інформація про ураження російською авіацією штабу Зе Се У та складу з боєприпасами. Також вони додають ось це відео.
Кто-то скинул мне видео, вот это, что так написали. Я была в шоке, конечно. Я всем начала показывать, что вот по мне бомба прилетела. Смотрите, я говорю, мы ходим, здесь у нас собаки, куры, гуси. Они ж летали, видели, что мы тут мирные тут живем. Тут же никого нет. Тетя Нина, соседи, вот все, тетя Алла. Ну, все, мы же никто не выехал, все тут остались. А кто?
Пані Мілана ділиться довоєнними фото свого будинку та розповідає, це не перша трагедія, що стається із її житлом. У червні її сім'я постраждала від затоплення. Історія героїні мого сюжету – приклад тисячі історій теперішнього життя херсонців. Але усі вони добре знають, дочекались Зе Се У, дочекаються і перемогу.